Звуко-буквений аналіз слова апельсин. Апельсин – це вічно зелене плодове цитрусове дерево, яке росте на півдні. Запашний соковитий плід цього дерева жовто-гарячого кольору, джерело вітаміну С. Закрийте очі, назвіть послідовно звуки в слові. Перевірте себе. А, П, Е, Л, С, И, Н. Зробимо звукобуквений аналіз слова апельсин. Буква А, звук А голосний. Буква П, звук П твердий приголосний. Буква Е, звук Е голосний. Буква Л, звук Л м'який приголосний. Чому він м'який приголосний? Тому що наступний йде м'який знак, який пом'якшує цей приголосний Л. Буква м'який знак не позначає звука. Буква С, звук С, твердий приголосний. Буква И, звук И, голосний. Буква Н, звук Н, твердий приголосний. В слові апельсин три голосних звуки, отже три склади. А, пель, син. Це апельсин, наголошений склад третій. Отже, запишемо. Апельсин має три склади, 8 букв і 7 звуків. Чому 8 букв, але 7 звуків? Тому що буква м'який знак не позначає звука.